А чи бачили ви колись своє свідоцтво про народження чи інші документи? А де воно поділося?
Не бачу. Також не знаю. Мати казала, що воно є, але нещодавно я в батька питав, щоб він там подивився в документах, може, десь воно там і є, але він нічого не знайшов. Я не знаю, де воно.
Кого б ви хотіли сьогодні побачити в нашій студії?
Когось із рідних, хоч когось. Бо в мене немає таких спогад ні про батька, ні, ні про його родину.
А чи маєте якісь питання? Чи це лише зустріч заради спілкування, без образ? Чи все ж таки є якась образа?
Я не знаю, що відповісти. Але хочеться і поспілкуватись, і побачитись. Ображатись можна годину-дві, але не все життя. Мені нічого не зробили такого рідні, щоб ображатися все життя на те, що сталося сорок років тому.